Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Діти, сьогодні хочу вас познайомити з веселими друзями. Це Келлі, а це Ізі. У Келлі та Ізі є ще друзі, різні тваринки, і вони шукають свої будинки. Давайте допоможемо тваринкам знайти відповідний будинок. Будьте уважні!
У нас намальовано два будинки. Праворуч сумний будинок, ліворуч веселий. Розселимо у них звірят. Скажіть, малята, мавпеня веселе чи засмучене, як ви гадаєте? Вірно, веселе. До якого будиночку йому треба піти? Вірно, той, що стоїть ліворуч. А це кіт, він задоволено гріє животик. В який будинок його відправимо? Вірно, малята, в той, що ліворуч, в веселий. Наступний Том. Він який? Вірно, засмучений. І жити він буде в якому будиночку? В тому, що праворуч. Молодці. Дітки, слоненя яке? Так, веселе. Жити буде в будиночку ліворуч. Єнот піде в будиночок який? Молодці, сумний. А засмучене зайченя в якому будиночку буде жити? Так, в тому, що праворуч. І у нас залишився песик. Йому сьогодні сумно. В який будиночок він піде? Так, сумний. Ось ми з вами і розселили друзів.
Друзі дуже люблять літо, а також полюбляють будувати замки з піску. Але хтось зруйнував їхній будинок. Давайте подивимось, хто це зробив. Та гарний це вчинок або ні.
Келі давно мріяла побудувати замок із піску. Келі хотіла, щоб у замку було три високі вежі та великі кімнати, де вона могла побути наодинці.
Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Ізі, який також хотів побудувати піщаний замок. Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти? Запитав Ізі. Так, звісно, відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Ізі, захотів подражнити совенятка і вщипнув його за крило. Ай-ай-ай! Вигукнув Ізі та злетів, ненароком зачепивши замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядав Ізі та розвалений замок із піску, та, помітивши, що Ізі розлютився, сховався за каменем. Я не хотів образити Ізі чи зруйнувати замок Келлі, подумав краб, жалкуючи про свій жарт. Ти знищив мій замок! Закричала Келлі, дивлячись на Ізі. Я не хотів. Краб ущипнув мене за крило, пояснив Ізі, розвертаючись, щоб показати на краба. Але від краба й слід прохолов, тому Ізі не було кого звинуватити. Що тепер робити Ізі?
Друзі трохи посварились, так, малята? Так, хтось був ображений, хтось сумний, а краб навіть намагався пожартувати. Пропоную вам пограти в гру зі смайликами. Відтвори емоції.
Ти у зеркало диви і за ними всі емоції повтори. Радість. Здивування. Злість. Задуманість. Веселість. Сум. Ігривість. Замріяність. Бешкетність.
Ізі розумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій. Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок із піску? Запитав Ізі, міцно обійнявши Келлі. Келлі дещо підбадьорилася, коли Ізі вибачився. Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше, зазначила Келлі. Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність та підбадьорити Келлі, подумав Ізі.
Скажіть, малята, а Ізі вибачився перед подружкою? Так, вибачився. А це був добрий вчинок чи поганий? Вірно, малята, добрий вчинок. Пропоную вам, дивлячись на зображення, обрати вірну відповідь. Добрий вчинок чи поганий?
Застілати постіль – який це вчинок? Добрий. Не бути жадібним. Добрий вчинок.
Жбурляти книжки. Поганий вчинок. Допомагати прибирати. Добрий. Ламати іграшки. Поганий. Насміхатися над іншими. Поганий вчинок. Піклуватися про тварин. Добрий вчинок. Перевертати вазон. Поганий. Погано поводитись під час обіду. Поганий вчинок. Допомагати іншому. Так, це добрий вчинок.
Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Ізі подумав про краба. Досить невічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб? Запитав Ізі. Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали, відповіла Келлі і продовжила будувати замок.
Зараз пропоную вам, дітки, підібрати до кожної емоції свій колір. Для цього треба розглянути 4 кольорових кружечка. З них тільки один буде правильним. Починаємо.
Емоція радість. Злість. Здивування. Нудьга. Образа. Щастя.
Раптом з'явився краб. Сюрприз! Вигукнув краб, танцюючи на вершині вежі, ніби нічого не сталося. Ізі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного. Та все-таки крабу варто було взяти на себе відповідальність за свої дії, а не ховатися в піску.
Ну що, малята, набридло вже сидіти? Треба трохи відпочити. Полиш свої лінощі хоч на хвилинку. Ходи з нами разом робити розминку.
Прилетів крилатий вітер, десь далеко прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощ падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощ падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.
Ви великі розумники! До наступної зустрічі, малята!